Коли я повернулася з зустрічі, я відчула, що я реально заслуговую якісь п'ять хвилин саме для себе.
Ключові проблеми соціально-економічного розвитку України, формування ринкових відносин, створення розумних правил гри в економіці, ефективність взаємодії гілок влади як складової прискорення реформ – ці та інші проблеми у фокусі спільного
Двічі в одну річку не війдеш, не благай мене, ти зі мною щастя не знайдеш, не руйнуй, що є. Наша пам'ять збереже любов, що у нас була. Вибач, зрозумій, я розлюбив.
Я, я б теж танцювала.
Напевно, даремно була я надечена.
Ніч завжди бувають дива.
І не стихне, слова не підкажуть, як жити завтра, як буде тепер. І минув.
Якого одягу не можна носити жінкам за шістдесят і за п'ятдесят? Ті, кому за сорок, теж мають зважати, що у шортах виходити на вулицю вам не варто. Це і безліч інших дурниць, які ширяться у медіа і живуть у наших головах. Обговоримо із письменницею та авторкою модного блогу «Доступно та просто про моду і стиль» Майєю Тульчицькою. Майо, привіт.
Привіт, дякую.
Ой.
Я фанатка вашої сторінки про моду.
Ну, я вітаннячко.
Я, по-перше, навчилась відрізняти, ну, ще не зовсім, але навчилась відрізняти кардигани від звичайної кофти, пуловери, тому що я взагалі цього не розуміла.
Де я тебе поцілую? А з тобою?
Є кофти дуже різні, і їх складно відрізнити одне.